Пане Романе, доброго вечора. Слава Україні! Рада вас бачити.
Добрий вечір. Героям слава, навзаєм.
Пане Романе, якщо це відповідає дійсності, ви зараз працюєте на Запорізькому напрямку, так?
Ну, на півдні я і на Запорізькому, і на Херсонському.
На півдні. Угу. А зараз ще, правда, більше обговорюють, у нас найгарячіша точка – це Донеччина, безпосередньо Соледар, там де тривають надзвичайно важкі бої. Але я б хотіла з вами поговорити більш розширено, тому що всі зараз в інформаційному полі обговорюють те, що має відбутися генеральна битва. А ми бачимо, ну, з офіційної інформації, точно нам повідомляють, як перекидають війська рашисти. Вони перекидають, зокрема, і на Донецький, і на Луганський напрямок, в Білорусі, а там відбувається надходження техніки, знову ж таки, військ. І бачимо, як вони закріплюються на Запорізькому напрямку, Мелітополь, Токмак і так далі. Що ви можете сказати, що можна сказати щодо можливості великої генеральної битви? І чи можна стверджувати, що рашисти спробують, да, це в них, звичайно, що не вийде, завершиться провалом, але спробують піти по усіх напрямках. І, можливо, це ми сприймаємо, що вони готуються наступати, можливо, вони готуються оборонятися, знаючи, що буде наступати Україна. Ой.
Є, да. Я почув ваше запитання. Вибачаюсь, може бути зв'язок поганий. Ну, що стосується генеральної битви, я думаю, що основна кампанія бойових дій, вона розвернеться навесні, тому що обидві сторони, і наші сили оборони, і це про це говорив генерал Залужний, по-перше, зараз основне завдання – це втримати оборону, підготувати резерви, і отримавши зброю від наших партнерів, яку нам пообіцяли, вона ще має постати в підрозділи, мають навчитися бійці і має пройти бойове злагодження для того, щоб її ефективно використовувати. Так само росіяни, ми бачимо, да, вони перекинули війська, особливо більшу частину це з Херсонського напрямку, які відійшли з правобережного плацдарму. І зараз ми бачимо частину там, декілька батальйонних тактичних груп вони перекинули на Запоріжжя, і також велику частину вони перекинули на Бахмут і, ну, на східний напрямок. І те, що зараз відбувається, я скажу, що на Запоріжжі теж ідуть сильні бої, про них мало говорять в засобах масової інформації, але там теж ідуть стрілецькі бої, і противник намагається там кожного дня там метр за метром витісняти наших захисників, які кожного дня там б'ються практично то в полі, то в посадках, там за кожне дерево б'ються, які там знаходяться. Противник десь підтисне, і це теж дуже складний напрямок. І противник розуміє, що він для нас є стратегічним, так само він є стратегічним для нього, тому що саме цей напрямок може дати можливості Збройним силам України і силам оборони України розчепити, скажімо, вклинитись в оборону і в перспективі з лівобережжя і з Криму зробити такий острів який ми колись зробили з правобережжям Дніпра. Якщо вийде це зробити, то по факту лівобережжя Херсонщини і Крим – це буде такий острів, який потрібно буде забезпечувати, і по факту який буде сполучений одним тільки мостом, який ми вже бачили, якщо ми вийдемо до тих кордонів, яких потрібно, там той же Мелітополь, Бердянськ, він дуже швидко, я думаю, піде під воду. І це стратегічний противник це розуміє, тому вони там зараз тримають оборону і намагаються вести активні дії. По факту ми бачимо, що противник активнічає і на східному, і тут на південному напрямку. Говорити про те, що в нього там закінчились ресурси або він перестав, ні, це та тактичний рівень, але бої продовжуються. Щодо стратегічного, противник готується, ми бачимо, що готує резерви ті 200 тисяч, про які говорив наш і главком, і ще плюс збирається відмобілізовувати. Це теж не швидкий процес, і ті мобілізовані, якщо їх зараз мобілізувати, вони будуть готові тільки десь, я думаю, до весни, тому що якщо ти збираєшся проводити серйозні наступальні операції, не просто мобіки в землю закопувати, то треба більш-менш навчений особовий склад. Складні операції наступальні, ну, мобілізованими військами дуже складно провести, неможливо. Вони це вже зрозуміли, їм не скільки шкода своїх солдат, а скільки потрібні якісь перемоги, тому вони будуть їх готувати. Тому я думаю, основна кампанія це буде навесні, чи буде це стратегічна битва, як ви кажете. Я думаю, це буде серія епізодів битв, там боїв на окремих напрямках, які взагалі вирішать продовження бойових дій. Я не скажу вирішать війну, а вирішать продовження бойових дій, тому що зараз прогнозувати про те, як хтось каже, там в наступному році або там через місяць війна закінчиться, досить складно. Ми коли це прогнозуємо, а в цей час противник нас атакує. Тому це дуже складно робити. Наше завдання – це тримати оборону, готувати резерви всієї країни, бути мобілізованими, не розслаблятися.
А, пане Романе, чи можна говорити, що рашисти, вони роблять зараз акцент і в майбутньому на піхоту у себе?
Я думаю, що ну, це де це можна зробити. Наприклад, в місті можна це робити. Якщо це в чистому полі, ти на піхоту акцент не зробиш, вона просто в них дуже дешева, тому і вони її рахують дуже дешевою, і її ніхто не рахує. І тому вони зараз намагаються за допомогою неї продавлювати. Тому тут питання в тому, що ми на деяких напрямках бачимо, що вони не використовують техніку. А я думаю, це для того, що ми їм спалили за допомогою ескалібурів, хаймерсів, інших нашої високоточної зброї, тих самих дронів, які дуже досить ефективні в цій війні. Дуже багато техніки на Херсонському, на Запорізькому напрямках. І вони розуміють, що якщо вони її просто поставлять в оборону і будуть далі давати можливість нам палити, то в них не буде потім чим наступати. Тому їм дешевше, а виробляти вони не можуть, і тільки ремонтувати. Тому вони зараз, я думаю, в цей осінньо-зимовий період прийняли рішення про те, що потрібно, де вони можуть взяти за підтримки малої кількості техніки і артилерії. Ну і основна сила – це піхота.
Пане Романе, і про зброю, яку ми завжди говорили з вами, завжди в ефірах, і всі, що нам треба все більше зброя, зброя і ще раз зброя. А зараз буквально за два цих тижні, та від Нового року ми почули дуже багато приємних для нас новин щодо зброї, змінюється характер цієї зброї, так більше наступального характеру. Ми нарешті почули про танки. От сьогодні вже було підтвердження і з боку Польщі, зокрема, і з Британії сказали, що дадуть. А Пентагон сказав, що загалом за декілька тижнів надасть машини Бредлі. Тобто ці процеси пришвидшуємо. І пришвидшується і те, що нам необхідно. А з одного боку, кажу, ми радіємо, з іншого боку, ми починаємо аналізувати, чи не свідчить це про те, що та інформація, якою так само володіють наші партнери, не публічна, а свідчить про те, що справді рашисти, кажу, а вони готують оцей от абсолютно історичний наступ, і саме за рахунок гарматного м'яса, але й за рахунок тих мобілізованих, яких вони від жовтня навчали, да, і зараз отак от скрізь кидають, що Україні необхідно для того, Україні просто необхідна ця зброя, тому що от західні чиновники попереджають, що Україна не зможе відвоювати у Росії значну частину території без збільшення військового потенціалу, що нам зараз просто необхідна ця зброя, і тому вони так швидко поспішають її надати.
Да, тут ви праві, що ми ще знову ж таки, ми знаємо, да, навіть яка кількість приблизно техніки нам і потрібна, да, зі слів, знову ж таки, главкома, я думаю, це перша людина, да, разом з міністром оборони Резніковим знають про те, яку кількість зброї нам безпосередньо надо. Я думаю, що цифри приблизні, зрозуміло, але ми бачимо, що те, що нам дають, і те, що просили, воно, ну, різниця досить сильна. Якщо ми просили там 600 БМП, зараз їх там біля сотні нам передають, то цього, звісно, мало. І я думаю, що цієї зброї, яку нам дають, вона в більшості для того, щоб можна було покривати ті втрати, які в нас є безпосередньо, і тримати досить впевнено оборону і проводити наступи на якихось там оперативних ділянках. Все ж таки, тут треба розуміти, що якщо нам націлюватись на перемогу і на перемогу над такою ресурсною країною, як Російська Федерація, яка має ще там десятки разів більше техніки і зброї, нам треба дійсно більші поставки. І тут хочеться подякувати нашим польським партнерам, да, президенту, який приїхав, тому що ми пам'ятаємо, як це політично наші там одна країна ні не дамо, ні поки не можемо. І тут було важливо досить, хто дасть перший. Я розумію, що це був крок саме наших сусідів, які розуміють, що вони теж під загрозою, які розуміють наслідки того, якби, не дай Бог, Україна не билася, а впала, і які були подальші наслідки. І зараз вони впряму наші союзники, які зараз зададуть темп, покажуть, що ми можемо цим користуватися, що нам можна це давати, ми можемо це освоїти. І я сподіваюся, що інші країни, там, пам'ятаємо, Іспанія хотіла надати, а їм Німеччина не дозволила, німців, яких на складах доволі багато цих танків, челенджери, англійські прекрасні танки, так само і Абрамси. Тому я сподіваюся, що в подальшому ці машини будуть поступати до нас, і ми зможемо їх використовувати для відбиття уже наших територій. Щодо Бредлі, вони у нас вже є, вони до себе досить ефективно показали. Україна показала, що вона може їх ремонтувати і освоювати, і швидко навчати екіпажі. Вони досить, у них, може, не така вогнева міць, як, наприклад, БМП-2 наших, але вони досить хорошо там тримають підрив на мінах, все ж таки там стоять кулемети. Тому це хороша зброя, яку ми освоїли, і та кількість, яка є, вона досить нас підсилить, але треба більше, треба не 100, треба 600.
Пане Романе, дуже дякую вам, що вийшли на зв'язок, за ваші відповіді, за ваш час. Роман КОСТЕНКО, народний депутат, фракція «Голос», полковник СБУ, був з нами на зв'язку. Зараз він на південному напрямку.